Як чудово повернутися додому після стількох днів відсутності. О! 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 Моя хатиночка. Що сталося, люба? Розкажи усе, бабусі. <ц pays character fuck> Хатинко, чому тут так неприємно пахне? Допоможіть, бабусю, допоможіть вас. Заспокойся, я зараз все з'ясую. Хм. Хм. Нічого підозрілого. Хм, Може, у ванні щось не так? О, <клеж> як тут чисто. Песик нічого не забруднив. Стоп! А де песик? Песику? Перуна песику? Ти не покупався. Бо в мене канікули, і я не хочу купатися. Зараз же йди у ванну. Перуна тобі не втекти. Ні, ні. У ванну! Це вже занадто. Я зараз покажу і Лілі, щоб допомогли мені з тобою. Підна хатинка. Мітелко, витягни нам песика. Спокійно, дівчатка. Я сама його дістану. ні, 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 ні Не хочу, не треба. О! Хатиночко. Бачиш песику, треба купатися. Я не хочу. Дівчата. Вам мене не здолати. Що ж нам робити? Треба просто посилити тиску шлангу. Здавайтеся. Євали, дуже важливо бути чистими. Думаю, варто покликати містера Моніна. Бабусю, що сталося? Нам потрібна допомога. Уже йду. Фу, як неприємно пахне. Схоже, <гум> я вас переміг. <гум> ага! Друзі, з цим костюмом і суперранець розпилювачем-освіжувачем. Ми точно впораємось. <гум> ага. Що Що мені тепер робити? <гум> ага. На рахунок три. Один. Два. Три. Ага, щитис! О, ні, знову не вийшло. Хе-хе-хе, тепер я точно переміг.

哇！哎，嘿嘿嘿嘿嘿嘿！